У високих горах було маленьке село, де люди вірили, якщо просити Господа щиро, отримаєш саме те, що потрібно. І справді, кожен мешканець мав те, про що мріяв. Один чоловік просить багатства, і вже за тиждень знайшов золото у річці. Інша жінка просила любові, і на другий день зустріла того, хто все життя шукав її серця. Старий просив здоров'я, і сили повертались до нього, як весна після зими. Та була в селі одна дівчина на ім'я Марта. Вона щодня приходила на пагорб, схиляла коліно і молилась: «Господи, дай мені розуміння Твоєї волі, не те, що я хочу, а те, що Тобі угодно». І хоч на вигляд вона не мала нічого особливого, ні багатства, ні слави, до неї щодня приходили інші. Вона давала пораду, розраду, хліб і тепло. І кожен, хто говорив з нею, відчував, що отримав більше, ніж просто відповідь. Одного разу чужинець запитав у неї: «Ти нічого не просила для себе?» Вона усміхнулась і відповіла: «Я просила те, що справді важливе – бути корисною для його царства, і Бог дав мені більше, ніж я могла уявити».